Авторська казка "Родина – це найцінніший скарб". У невеличкому селі серед зелених гаїв і квітучих лугів жила собі родина. Тато Петро, мама Марія і троє дітей. Старший синок Іванко, середня донька Олена і найменший малюк Василик. Вони жили в затишній хатинці, де завжди панувала теплота і радість. Щоранку мама готувала сніданок, а тато піклувався про садок. Діти допомагали їм, а ввечері всі разом збиралися за столом, щоб розповісти, що сталося за день. Одного разу Іванко запитав маму: "Мамо, а що таке родина? Чому вона така важлива?" Мама усміхнулася і відповіла: "Родина – це місце, де тебе завжди люблять, де тебе підтримують і допомагають. Це ті люди, які поруч, навіть коли важко." "А як же бути, якщо у когось поганий настрій?" – запитала Олена. "Тоді треба вміти слухати і розуміти один одного", – пояснила мама. "Бо в сім'ї кожний важливий, і ми всі одна команда." Василик, що тільки-но починав говорити, тихо пробурмотів: "Любов". "Саме так, – сказала мама. "Любов – це те, що тримає родину разом." Наступного дня в сім'ї сталася пригода. Тато Петро поїхав у місто за продуктами, а мама Марія захворіла. Діти дуже турбувалися. Іванко був старшим і почав піклуватися про молодших. Він допомагав готувати, приносив воду і навіть розповідав казки, щоб мама швидше одужала. Олена заспокоювала Василика, гралася з ним і співала пісні. Через кілька днів мама пішла на поправку. Через кілька днів мама пішла на поправку. Ввечері, коли сонце сідало за гори, вони сиділи всі разом біля печі, і мама сказала: "Ви – моя гордість. Родина – це не тільки любов, а й відповідальність. Ми допомагаємо один одному, коли хтось слабкий, і радіємо, коли щасливі."
Іванко поглянув на сестричку і братика і сказав: «Тепер я розумію, що родина – це наш найцінніший скарб. Ми завжди повинні берегти її». Олена додала: «І ніколи не сваритись, а розмовляти і прощати». Василик міцно обійняв маму і шепнув: «Кохання». «Саме так», – посміхнулась мама. Так вони й жили у злагоді, повазі і любові. Одного ранку, коли сонце подавало свої перші промінці, в домі почулися голоси. «Іванко, допоможи мені з ранковою роботою», – покликала мама. «Я вже йду», – відповів син. Діти поділили обов'язки. Олена наважувалася почистити овочі, а Василик старався ніяк не заважати, але завжди був поруч. «Бачите, діти, – сказала мама, – скоріш за все, буде весело й легко, коли ми допомагаємо один одному». Після сніданку діти вийшли гратися на подвір'я. Вони робили команду, яка дбала про всі квіти й дерева навколо хати. Іванко навчив молодших, як правильно поливати рослини. Ввечері діти сіли розказувати, що вони робили за день, і ділились враженнями. «Я навчив Оленку кидати м'яч», – похвалився Іванко. «А я навчилася співати пісню», – сказала Олена. «А я теж старався», – додав Василик, усміхаючись. Всі вони посміхалися і відчували, як їх єднає любов і піклування. Одного дня Іванко і Олена посварились через іграшку. «Це моя іграшка». «Ні, це я першою грала», – відповіла Олена. Василик почав плакати, бо не любив, коли хтось свариться. Мама підійшла і сказала: «Діти, ви ж одна родина, і сварки лише розділяють вас. Давайте поговоримо і зрозуміємо одне одного». Вони сіли всі разом, і кожен сказав, що відчуває. «Мені прикро, що ти не поділилася іграшкою», – зізнався Іванко. «А я просто дуже хотіла погратися», – сказала Олена. «Тож, може, пограємо разом?» – запропонувала мама. Діти погодилися і почали грати разом. Вони зрозуміли – ділитися – це краще, ніж сваритися. Так минав час. Родина ставала щораз міцнішою.
Вечорами вони читали казки, співали пісні і ділилися мріями. Тато Петро часто казав: «Найбільша радість – це бачити, як ростуть наші діти, і знати, що вони у люблячій сім'ї». А мама Марія додавала: «Пам'ятайте, діти, що найбільший скарб – це ми один у одного». Іванко, Олена і Василик росли і завжди пам'ятали ці слова. І коли хтось із них був сумний або засмучений, вони знали, що разом подолають будь-які труднощі. Бо родина – це найцінніший скарб, що не купиш за гроші. Якщо ця казка торкнулась твого серця, підпишись, щоб не пропустити наступну. Вони вже на шляху до тебе.